Українська народна казка «Мудрий Махтей». Жив собі та був в одному селі бідний Махтей. Не було в нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку і діточок чималенько, і всі їсти хочуть. То як заробить щось чоловік за день, так усе й з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та й плач, та хоч стоячи реви, ну ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що-небудь в рот цій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають. Посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей, хоч і не вірилося, що той розщедриться, бо хоч і багатий-пребагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, а грошей неміряно має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то в світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік в палац та й каже: Пане, змилостивіться, дайте трохи грошей або хліба дайте, бо ж діти й жінка пухнуть від голоду, а я вже якось вам відроблю. Та на лихо ти мені здався, у мене й без тебе є кому робить, та й ротів своїх вистачає. Хоча, постій, он, бачиш, іде селянин з коровою, то він вже не один день її тягає, то на базар, то з базару, от тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, як вкрадеш в нього ту здохляку. Та вже якось вкраду, промовив Махтей. Тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони й розійшлися. Їде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кить чобіт на стежку. І причаївся. Чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, взяв, покрутив його в руках. Ну навіщо йому один? Це ж якби було два. Та й жбурнув його, що було сили, в кущі, і пішов собі далі. А Махтей, мудра голова, відбіг наперед та й кить другий чобіт на стежку. Їде селянин, аж знову чобіт лежить. Законозило його. Другий чобіт ось лежить, а перший же викинув десь, ну десь тут, недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт в кущі. А Махтею тільки цього й треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо ж Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить на харчі, та й Селянину непогано, бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, аніж його стара корова. Нагукали пана. Той як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати. Каже:
Дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад оті чоботи, що я тобі дав.
Та добре, принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг в багнюку. А далі як почав мукати му! Корова й собі перелякалася та як зареве. Почув селянин, що його корова в болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, кинув все на березі і поліз в грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивився, дивився то на чоловіка, то на чоботи, а далі плюнув, тьфу, дав грошей, як обіцяв, ще й наказав більше ніколи в його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і нужди. На цьому все. Отак, дітки, кмітливі люди завжди знайдуть, як викрутитися з ситуації, навіть дуже складної. До речі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, це ж зовсім не складно.